Привіт усім! Сьогодні будемо говорити про складові страховки, на які ви маєте звертати увагу, коли ви купуєте страховку. З ваших запитань я зрозуміла, що ви не дуже в цьому розбираєтесь і коли купуєте, робите помилки. Одна дівчинка написала мені, що купила страховку, але виявилося, що радіологічні послуги взагалі не покривались тою страховкою, і за всі знімки і ультразвуки їй прийшлося платити самостійно. Тому я вам дам такі 12 пунктів, на які ви обов'язково маєте подивитись перед, не перед, а під час придбання страховки для себе. І так, поїхали. Перше — це Coverage and Benefits. Звертайте увагу, які сервіси покриваються цією страховкою, а краще знати заздалегідь, які послуги ви хочете використовувати в наступному році з новою страховкою. Якщо вам треба там дерматологія, наприклад, психолог, радіологія, знімки ви плануєте робити, звертайте увагу на ось ці послуги, чи покриваються вони тою страховкою, яку ви придбаєте, чи ні. І взагалі, що надає ця страховка, що вона вам продає. Звертайте на це увагу. Наступний пункт – це Network of Providers. Це мережа лікарів і лікарень, які будуть приймати цю вашу страховку, яку ви придбаєте. Це зв'язано з планами також. Звертайте увагу, який план ви купуєте: PPO, чи HMO, чи POS. Я вже записувала відео про ці плани, як вони працюють, ви можете подивитися. І network, мережа зв'язана з цими планами. Тому перед тим, як ви купуєте страховку, переконайтеся, що її будуть брати лікарі, з якими ви вже користуєтесь, або лікарні, якими ви користуєтесь. Тому пильнуйте за network ом, за мережою провайдерів. Наступне — це premiums, це скільки коштує страховка в місяць. Я думаю, що ви <laughs> дивитесь це в першу чергу. Наступний пункт — це deductibles. Про deductibles я також знімала відео. Дивіться, щоб вони були не дуже великими. Я вважаю, що 1,5-2 тисячі на людину — це таки норма. Краще не заходити, не брати страховки з більшими deductibles. Але, на жаль, що я помітила, чим більше deductible, тим дешевша страховка в місяць. А чим менше deductibles, тим дорожча страховка в місяць. Тому тут так tricky. Дивіться, співвідносите все, щоб воно нормально працювало.
Наступне — це copayments і coinsurances. Copayments – це фіксована сума. Я також про це розповідаю в моїх відео. Це від 5 до 100 доларів copayment за різні типи візитів до лікаря, до спеціаліста, за послугу радіологічних сервісів. Дивіться, є там copay чи немає. Краще, коли ні coinsurance у, ні copay ю немає. Обережно з coinsurance ом. Дивіться, чи є coinsurance і скільки відсотків. Coinsurance – це співплата, це відсоток від послуги, який ви маєте сплатити. Чим дорожча послуга, тим більше ви платите. Наприклад, якщо у вас 20% на coinsurance, на радіологічні сервіси, і якщо вам треба, наприклад, MRI, який може коштувати пару тисяч доларів, то там вам відповідно буде коштувати пару сотень доларів coinsurance, ваша частина, яку ви маєте сплатити. Тому пильнуйте, дивіться, щоб краще coinsurance не було взагалі, а якщо він є, то щоб не більше 10-20%. Наступне, на що ми дивимося, це out of pocket maximum. Out of pocket maximum – це сума, після виплати якої страховка починає виплачувати 100% за медичні послуги, які ви використовуєте. Туди входять і deductible, туди входить і coinsurance. По-моєму, copay не входить в out of pocket maximum, але coinsurance входить. Тому ось коли після виплати всього оцих out of pocket maximum, страховка починає платити на 100%. Дивіться, щоб ця сума не була дуже великою, тому що якщо у вас трапиться якась серйозна проблема зі здоров'ям або операція потрібна буде, наприклад, якщо у вас там out of pocket maximum 15 тисяч, то до того, як ви виплатите 15 тисяч, страховка не буде покривати все, то вам буде коштувати ця операція 15 тисяч, і якщо якісь сервіси не будуть покриватись, може, трошки більше. А в додаток до того, що ви платите помісячну оплату за страховку, ураховуйте це. Тому дивіться, якщо ви, наприклад, 700 доларів там платите за страховку, це вже там 8400 в рік, плюс там 15 тисяч out of pocket максимум. Тому якщо з вами щось трапляється, не дай Бог, погане, і треба якісь операції чи що, то рахуйте, скільки це вам буде коштувати. Наступне, на що треба звертати увагу, це prescription drug coverage. Це покриття ліків.
Так, покриття ліків. Якщо ви не берете ніяких ліків, то вже легше. А якщо берете, наприклад, якщо у вас є хронічні захворювання і ви на постійній основі берете ліки, дивіться, щоб ті ліки, які ви берете, покривалися страховкою. Тому що там на ліки можуть бути умови. Наприклад, coinsurance буде застосовуватись там якісь 20% на придбання ліків, або якісь ліки не будуть покриті взагалі. Просто треба почитати умови покриття ліків, щоб ви розуміли, як буде це працювати. Особливо, якщо вам там, наприклад, уже за 50, за 60, це дуже важлива секція, на яку ви маєте дивитися. І наступне, на що треба дивитися, це pre-existing conditions. Якщо у вас є якісь серйозні захворювання на момент купівлі страховки, дивіться, чи цей план, ця страховка покриває сервіси, зв'язані з лікуванням вашої хвороби. Тому що може бути таке, що якісь серйозні генетичні захворювання можуть бути виключені. Наприклад, тестування генетичне, якщо, наприклад, це вам по вашому здоров'ю треба робити, цей сервіс не буде входити, і тоді будуть додаткові біли, тоді буде дуже погано. Тому дивіться, якщо яке покриття хронічних захворювань, генетичних і будь-яких захворювань, які у вас вже є. Звертайте на це увагу. Потім у нас іде Customer Service and Claim Process. Що це означає? Яка Customer Service – це у нас служба допомоги. Чи це просто reviews дивитись, як дослідження дивитись, яка репутація у компанії по поводу того, що як вони допомагають своїм customer ам, чи можливо до них дозвонитися, чи дають вони нормальні відповіді, нормальну допомогу. Я бачила приклади у своїй практиці, коли людина намагалася щось вияснити про свою страховку, і там просто якісь взагалі ніякої допомоги, і людина звернулася в лікарню, мені потрібно було якихось representative ів, представників того плану і лікарні контактувати, бо це HMO план був, щоб вияснити хоч щось, де людині потрібна була прививка.
Щеплення. Ну, це ненормально, я вважаю, тому що якщо у людини, яка придбала страховку, є якісь питання, Customer Service має допомогти. Для цього він і існує, щоб допомогти. Правильно? Тому дивіться, робіть дослідження, читайте відгуки онлайн на цю страховку, на цей Customer Service. Це теж важливо. Звертайте увагу. І також additional benefits, чи йдуть з цим планом якісь, наприклад, dental послуги, чи dental послуги, vision послуги для зору, для стоматології, може, там якісь там додаткові benefits є, може, якийсь спортзал покривається. Поки що я не бачила ні разу, щоб спортзал страховка покривала, але бачила, що спортивні apps на телефоні вже покривають, щоб ви вдома займалися. Що ще? Так, дивіться на політику оновлення страховки, як часто її треба оновлювати, зазвичай це один рік, коли треба оновлювати, як легко чи складно це робити. Просто звертайте увагу, щоб точно знати, що робити на наступний рік, якщо ви вирішите продовжувати цю страховку. І останнє, просто дивіться на репутацію страхової компанії, краще вибирати уже популярні, перевірені, які довго на ринку, щоб просто відчувати себе впевнено, що нічого не трапиться з цією страховою компанією і страховка буде гарно працювати. На цьому в мене все. Я надіюсь, вам це відео допоможе. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, на мою групу в Фейсбуці "Медицина в Америці. Як зрозуміти". Задавайте питання, буду рада вам відповісти і допомогти. Дякую за увагу, до побачення.